Сьогодні у Миколаєві урочисто відкрили відновлений травмпункт лікарні швидкої медичної допомоги. Нагадаємо, заклад було суттєво пошкоджено ворожим ракетним ударом у серпні минулого року. Тоді особливе обурення викликало і те, що окупанти навмисно ударили по медзакладу, і те, що саме травмпункт був зовсім новенький, тільки зданий в експлуатацію та насичений сучасним обладнанням. Яким він став після відновлення, бачили наші кореспонденти.
У Миколаївській міській лікарні швидкої медичної допомоги відбулось урочисте відкриття відновленого травматологічного пункту. У серпні минулого року російська ракета влучила у медичний заклад, внаслідок чого травмпункт було частково зруйновано, а основний корпус зазнав значних ушкоджень. За відбудову лікарні взялися друзі України з Казахстану.
Це повністю збудований, відновлений травматологічний пункт. І додатково вже збудовані і також відновлені 4 операційні зали основного лікувального корпусу. Це заміна 108 вікон в основному корпусі в травмпункті, це бронювання їх на першому, другому поверсі.
Вже від учора, через декілька місяців після початку будівельних робіт, травмпункт розпочав прийом пацієнтів. За цей час його встигли відвідати близько 40 містян. За словами директора лікарні Олександра Дем'янова, за це варто подякувати нашим друзям з Казахстану, які простягнули руку допомоги пошкодженій лікарні.
Це наші казахські партнери з BI Group, які в колаборації з підрядником Sun Enterprise з Києва зробили те, що досі, як я вважаю, в Миколаєві не робив ніхто. Тобто за 3 місяці збудований з нуля, з фундаменту флігель цього корпусу. Збудовано не тільки стіни, поновлена вся теплоізоляція, збудований новий паркан. Взагалі кошти, які були витрачені, це 10,5 мільйонів гривень, які нам подарували наші друзі.
На відкриття відновленого корпусу завітали і представники міської та обласної влади, а також міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Він подякував медикам за їх сумлінну роботу та привітав усіх з цією важливою для медзакладу подією. Партнери з Казахстану також приєдналися до привітань та зазначили, що чекають нашої перемоги так само сильно, як і всі українці. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».